Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi to auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про кросовери, кросовери зі Сполучених Штатів Америки, а саме про Jeep Cherokee, скільки його можна е, привезти зараз зі Сполучених Штатів Америки в Україну, розмитнити та зробити під ключ. А, оскільки у нас виходило останнє відео на каналі про Tesla Model три, яку ми рахували, за скільки можна привезти і відремонтувати, і ви написали під е, відео, що вас цікавлять кросовери, а саме Jeep Cherokee, то е, на сьогоднішньому випуску ми розглянемо купівлю саме Jeep Cherokee в Штатах. Якщо вас цікавить інший автомобіль, пишіть в коментарях, який саме, чим більше марок моделей будуть повторюватись, таке наступне відео про наступний автомобіль я вам і зніму, і вам розповім. А зараз ми з вами подивимося аналітику, подивимося, за скільки можна придбати автомобіль в Сполучених Штатах Америки, яка середня ставка по аукціону на автомобіль, який нас цікавить. Безпосередньо розглянемо, прорахунок зробимо, за скільки можна привезти два і чотири Jeep Cherokee, три і два Jeep Cherokee, комплектацію Limited, Latitude Plus, Latitude, а також подивимося, скільки можна привезти попередній Jeep Cherokee та спробуємо порахувати його, наскільки це може бути вигідно. І так, починаємо. Почати, напевно, потрібно із старшого брата Jeep Cherokee шістнадцятого-сімнадцятого року випуску, до Restyle. Ви дуже часто ними цікавитесь. Та забігаючи наперед, скажу, що ці автомобілі не дуже вигідно привозити на сьогоднішній день зі Сполучених Штатів Америки. Дешевше, чим в Україні вони продаються, вони вам вийдуть навряд чи. Ці гроші сто відсотків, а то й дорожче, ніж вони продаються безпосередньо у нас, особливо якщо якісь будуть підводні камені. Адже купуючи автомобіль в Сполучених Штатах Америки з підводними камнями, звичайно, можна зіштовхнутися, тому що автомобіль купується на аукціоні списаних автомобілів за океаном по наявності десяти фотографій. Тому завжди е- додатковий бюджет на ці пошкодження я закладую і орієнтую замовників для того, щоб їм не було потім неприємних сюрпризів. І вони про це як мінімум знали, що таке може бути. Дивимося. Середня ставка по аукціону три тисячі двісті чотирнадцять доларів. Це за шістнадцятий-сімнадцятий рік. Звичайно, ми можемо подивитися максимальну комплектацію, комплектацію Limited та подивитися, скільки може бути вона.
Ось ставимо тут галочку та ставимо кнопочку «Застосувати». Пробіги, звичайно, в таких автомобілях будуть вже вісімдесят тисяч миль, сто тисяч миль, сто двадцять тисяч миль, тому що вже автомобілю більше п'яти років, в середньому люди на автомобілі проїжджають двадцять тисяч кілометрів в рік. сім-вісім років автомобілю перемножайте, і це тільки мінімальний пробіг при мінімальних потребах. Так, ціна у нас не досить сильно змінилася, три двісті шістдесят дев'ять, якщо ми ставимо комплектацію Limited. Кажу вам з досвіду, що вони завжди будуть дорожчі в комплектації Limited, особливо коли під себе дивишся трішечки кращу комплектацію та автомобілі з меншими пошкодженнями. Звичайно, вони торгуються трішки дорожче. Давайте умовно візьмемо три п'ятсот та відкриємо ось такого формату таблицю для того, щоб можна було порахувати, скільки можна привезти цей автомобіль. При ставці три п'ятсот середній збір аукціону у нас буде десь п'ятсот доларів. Також у нас будуть витрати на оплату авто за кордон. Середня вартість доставки може коливатися від півтори тисячі доларів і до чотирьох з половиною тисяч доларів. Це суша, море до Клайпеди. Тому що автомобілі можуть бути як з Гаваїв, так і з Аляски, але середня по континенту доставка з східного берега варіюється десь від тисячі п'ятсот п'ятдесят до тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Плюс витрати на платіжку міжнародну для її оплати. Також, якщо ми беремо берег Каліфорнії, то десь дві сто — дві п'ятсот, якщо це буде західний берег. Розглядаємо край варіант Нью-Йорка, щоб перевести ближче і швидше. В середньому беремо тисячу вісімсот, фіксуємо це в таблиці. Далі витрати на брокера, експедитора, стоянку в порту, розвантаження, доставку автомобіля до Києва. Це у нас сталі чис-, цифри, які не міняються. Цифри по розмитненню потрібно рахувати окремо. Я користуюся ем де офісом, ви також для себе можете це робити. Ставимо ось, наприклад, шістнадцятий рік автомобіля, звичайно, двигун два і чотири, тому що три і два буде привозити невигідно, та потрібно врахувати, що ми за три п'ятсот взяли автомобіль, збір аукціону п'ятсот це чотири, і, е, тисяча шістсот бере умовну доставку митниця для того, щоб вирахувати митну вартість автомобіля. Тобто розмитнення буде від суми п'ять тисяч шістсот доларів. Саме ці дані ми вбиваємо в таблицю і нажимаємо розрахунок. Відповідно, далі у нас сайт порахував, і ми бачимо дві тисячі сімсот дев'ятнадцять доларів буде у нас розмитнення цього автомобіля. Так і пишемо дві тисячі сімсот дев'ятнадцять доларів. А сто тридцять два долара у нас буде пенсійний фонд, і, е, це сплачується при реєстрації. п'ятсот доларів коштують наші послуги. І так ми бачимо, що взявши автомобіль за три з половиною тисячі доларів, він прибуде до нас одинадцять тисяч сто доларів з розмитненням та одинадцять тисяч п'ятсот доларів з постановкою на облік він вийде. Наскільки вигідно вести такий автомобіль? Дивимося, що у нас є, які варіанти останні продавалися. Ось був шістнадцятого року дві вісімсот п'ятдесят. Тобто, відповідно, на сімсот доларів дешевше, десь десять з половиною він заїде без ремонту.
Фронтальні передні пошкодження, потрібно буде зробити набір передніх запчастин та його відремонтувати. У нас комплектація Limited, досить непоганий примір з цілою безпекою. Але ж все-таки пробіг вже буде біля ста сімдесяти тисяч кілометрів, тобто досить таки немаленький пробіг. На ремонт і відновлення таких пошкоджень я б закладав би однозначно тисяч шість доларів, можливо сім. Чому? Тому що, дивіться, у нас пуста підкапотка. Оці всі запчастини повністю потрібно буде купити до єдиного кожного болтика. От, а, з врахуванням цього можемо ось тут, наприклад, поставити отак от шість тисяч доларів ремонт. І ми отримуємо сімнадцять з половиною тисяч доларів. У нас цей автомобіль може вийти з ремонтом. Чи це вигідно? Я вважаю, що ні. Відкривати навіть авторія, щоб дивитися, в яку ціну продаються там оці автомобілі, не дуже цікаво, тому що знаю, що вони продаються е, по п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч доларів. А це мінімум вийде в сімнадцять тисяч доларів. Тобто, як на мене, ці автомобілі возити на сьогоднішній день невигідно. Але коли ми переходимо до рестайлингу, який відбувся в вісімнадцятому році, та спробуємо подивитися статистику більш по ньому. До речі, варто додати, що якщо ви хочете придбати собі автомобіль і забрати його під свій ремонт, то з нами ви можете як привозити комплексно автомобіль і робити у нас на СТО його а, з гарантією на роботи, так ви можете, ми привеземо автомобіль, привеземо туди, куди ви скажете, ви забираєте його під свій ремонт і самостійно робите ремонт і відновлення. Якщо у вас є можливість робити його дешевше, то ви можете це зробити. Якщо ви вважаєте, що попередній Jeep Cherokee для вас привозити вигідно, телефонуйте, ми вам з задоволенням його привеземо. Яка різниця, в кого ви його замовите, у нас чи ні. Просто з нами ви сто відсотків отримаєте свій автомобіль без підводних каменів і без проблем. Ідемо далі і дивимося. Значить, нас цікавить Jeep Cherokee. Ось пишемо Cherokee. Щоб вісімнадцятий рік захватує ще попередні кузова, щоб цього не було. Ставимо з дев'ятнадцятого по двадцятий рік. двадцять перший буде трішечки дорожчий. І ставимо середню статистику. Дивіться, веземо ми що попередній автомобіль шістнадцятого року, що дев'ятнадцятого. Вартість доставки у нас без різниці однакова. Вартість розмитнення на новіший автомобіль навіть дешевше. Вартість робіт і фарбування, що старіший, що новіший автомобіль, він однаковий. Тому і ці автомобілі будуть виходити майже в однакових бюджетах, що старіший, що новіший, але новіший, звичайно, володіти приємніше. Тому новіші автомобілі із штатів возити вигідно, а старіші невигідно. Дивіться, у нас середня ставка п'ять сто доларів. Ми можемо поставити модифікацію Limited. І ви знаєте, що досить багато автомобілів я купував і за чотири двісті, і за чотири п'ятсот, і за п'ять тисяч доларів. А, є яркі приміри і автомобілів в продажу. Відповідно, коли ми ставимо Limited, у нас п'ять сімсот п'ятдесят, трішечки більша середня ставка. Ми бачимо, що є навіть ставки тринадцять сто, тут, напевно, скоріш всього, зовсім мінімальний удар. Ось і п'ять сімсот п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Я пропоную на його прикладі і розглянути. Дивимося, тут у нас невеличке бічне пошкодження, п'ятдесят чотири тисячі миль пробігу, це там вісімдесят тисяч кілометрів. три і два, чотири на чотири, повний привід Limited, Run and Drive, заводиться і їде. Відкриваємо, дивимося, що у нас по пошкодженням. У нас в центральну стієчку, в задню ліву дверку щось приїхало, спрацювала шторка. Тобто потрібно буде замінити центральну стійку, частину порога, дві двері під заміну. Це крило, скоріш всього, під рихтовку, але це буде зі шпаклом. Якщо без шпакла, то під заміну фільонки, тоді е, шпаклівки е, не буде. Так, далі йдемо, у нас права частина ціла, передок цілий та задок у нас також по автомобілю цілий. Ну, автомобіль досить пристойно виглядає. Ось у нас все на місцях, все досить таки непогано. По салону у нас руль цілий, торпеда ціла, спрацювала тільки подушка в сидінні та шторка. Ну, великий екран, CarPlay, Android Auto, це все зрозуміло, повністю шкіряний салон, пам'ять сидінь, сліпі зони, це все, звичайно, в автомобіля є. А тепер давайте його рахувати. п'ять тисяч сімсот доларів. Переходимо до нас назад в табличку. п'ять тисяч сімсот. Збір десь на такій ставці сімсот п'ятдесят доларів. Витрати оплати за кордон, доставка така сама, ці доставки такі самі. У нас зміниться трошки розмитнення. Рахуємо, значить, у нас в автомобіля дві тисячі двадцятий рік. Пишемо, значить, дві тисячі двадцятий. Об'єм двигуна ставимо три і два. п'ять тисяч сімсот, це значить шість тисяч чотириста п'ятдесят зі збором і плюс тисяча шістсот, вісім тисяч доларів буде саме від такої ціни розмитнюватися цей автомобіль. Пишемо розрахувати і бачимо, три тисячі триста вісімдесят чотири долара буде у нас на нього розмитнення. Пишемо три тисячі триста вісімдесят чотири. І пенсійний фонд у нас зміниться, він буде двісті п'ять доларів складати. Послуги наші п'ятсот доларів. чотирнадцять триста прибуває цей автомобіль без ремонту, та чотирнадцять сімсот п'ятдесят він буде з постановкою на облік з сертифікатом. А скільки буде ремонт і відновлення цього автомобіля? Звичайно, По фотографіям ніколи неможливо порахувати вартість ремонту і відновлення автомобіля. Можна грубо вас орієнтувати, можна щось прикидати, але для того, щоб не було неприємних ситуацій, ах, Ігор, ти ж казав, що ремонт буде стільки, а він там вийшов більший, там чи щось такого роду. Я не можу казати вам, скільки буде ремонт по фотографіям, тому що це, звичайно, загадка, і е, ти не знаєш повного списку запчастин, ти не знаєш повного об'єму робіт, як ти можеш це порахувати. Але у мене є статистика. І, наприклад, статистика мені говорить, що більшість джипів Чероків е, ми ремонтуємо від шести до восьми з половиною тисяч доларів. Десь посерединки багато автомобілів виходить ремонт сім, сім і п'ять, десь отако. Це реальна статистика. Але люди роблять автомобіль не на продаж, люди роблять автомобіль під себе та так, як їм потрібно. Тобто, не ви, знаєте, можна зробити автомобіль дешевше. Те, що потрібно рихтувати, потім акуратно фарбувати, викрашувати самими дорогими фарбами, можна зробити простіше. Закатав усе шпаклівку, що не тримається, заклеїв клеєм з саморізами, зажав, пофарбував самою дешевою фарбою, і тоді такий ремонт вийде звичайно дешевше. З таким ремонтом тягатися неможливо по вартості, тому що коли робиться під себе, то всі запчастини дефектні викидаються, ставляться нові на автомобіль, та таким чином фарбується автомобіль в камері німецькими матеріалами. Саме завдяки тому, що наші майстри якісно роблять автомобілі, вони можуть давати гарантії на свою роботу, і наші замовники отримують гарантію, акти виконаних робіт, та, звичайно, це робиться так. Но на шпаклівку і саморізи дати гарантію неможливо, я думаю, ви це розумієте. Враховуючи степінь цих пошкоджень цього автомобіля, я б оцінив би ремонт на ньому десь в шість з половиною тисяч доларів. Повторюсь, точно ніколи цього по фото сказати неможливо, але приблизно, нехай якась буде невеличка похибка, це досить таки непогана ціна. Відповідно, коли ми вбиваємо шість тисяч доларів ремонту і сюди, а тепер ми бачимо, що по суті, як можна оцінити ремонт, тому що запчастини коштують однакові гроші, роботи коштують однакові гроші, як на попередній Jeep Cherokee, так і на новішій Jeep Cherokee, ми бачимо, що в сумі двадцять сімсот п'ятдесят, тобто ми розуміємо, що біля двадцяти-двадцяти одної тисяч доларів ми можемо отримувати цей автомобіль, що на три тисячі доларів дорожче, ніж попередній кузов. Тобто у нас різниця на роки досить велика, на комплектації сучасність автомобілів досить велика різниця, а в ціні не така уж і велика різниця. Тепер ідемо на Ріа і дивимося, що у нас тут.
Ставимо дев'ятнадцятий двадцятий рік, Jeep Cherokee і бачимо. Е, у нас тут є різні комплектації. Низ ринку починається із шістнадцяти триста, а верх ринку закінчується аж на тридцяти шести і двадцяти восьми тисячах доларів за автомобіль. Але ми зробимо не так. Ми е, поставимо, відповідно, оскільки у нас три і два Limited, нам потрібно знайти е, найдешевший три і два Limited і найдорожчий. І тоді від цього можна відштовхуватись. Е, так, значить, ставимо, нас цікавить е, привід автомобіля повний. Поставимо об'єм двигуна від трьох літрів. Нажимаємо «Показати». І ставимо від дешевих до дорогих. Відповідно, далі ми бачимо, у нас починаються ціни на автомобіль вісімнадцять п'ятсот, вісімнадцять вісімсот, дев'ятнадцять п'ятсот, Trailhawk дев'ятнадцять сімсот, дуже низька ціна на Trailhawk, двадцять один п'ятсот, двадцять два сімсот, двадцять три триста, двадцять три вісімсот, двадцять шість п'ятсот, двадцять вісім триста, двадцять вісім вісімсот і тридцять шість тисяч доларів. Тобто бачимо, у нас не так багато автомобілів. Тобто вибирати хочу я тільки таку комплектацію, тільки такий колір автомобіля, такий колір салона, хочу тільки мінімальні пошкодження, у вас не буде можливості, тому що автомобілів в продажу не так багато. І або ви купуєте з того, що є, ну або ви не купуєте нічого. Замовляючи авто із Штатів, десь триста тисяч автомобілів продається на Копарті, триста на Ай-яй-яй. Із них в день десь на Копарті торгується приблизно п'ятдесят-шістдесят автомобілів джипів Чероків, п'ятдесят-шістдесят на Ай-яй-яй, разом десь сто двадцять автомобілів в день. Кожен день сто двадцять автомобілів. У вас є можливість щось з них для себе та й вибрати. Ідемо далі, давайте відкривати, дивитися, тому що нам потрібна комплектація Limited. Відкриваємо перші три автомобілі, що вони нам скажуть і покажуть. Так, йдемо. Це у нас зразу бачимо не комплектація Limited, тому цей автомобіль автоматично відпадає. Маленький екран. Тут у нас екран більший, тут екран більший. Це у нас шкіра, панорама. вісімнадцять вісімсот. Це у нас самий-самий-самий низ ринку. Ми бачимо, що користувач зареєстрований чотирнадцятого вересня. Цікаво було б йому навіть зателефонувати, тому що мені здається, що цього автомобіля може навіть не бути, тому що це може бути просто рекламне оголошення. До речі, можемо подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні. Для цього вбиваємо в Bidfax або в Автостат його ВІН-код. Я користуюся Автостатом.
Та подивитися. Друзі, вісім тисяч сто двадцять п'ять доларів цей автомобіль е, торгувався на аукціоні в Штатах на ай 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 з невеличкими пошкодженнями по задній частині. Придбавши його за вісім сто двадцять п'ять, цей автомобіль на сьогоднішній день приїжджає десь а, в сімнадцять з половиною тисяч доларів без ремонту. Ми бачимо, у нас пошкоджена ляда, тобто нам потрібно поставити на автомобіль нову ляду, підтягнути задню полку. А, давайте відкриємо детальніше пошкодження. Задній підсилювач, нам потрібен бампер, відпала у нас відповідно вихлопна система, її потрібно також було б зробити. У нас додаткові є пошкодження на ручки і на дверки, це потрібно фарбувати. Фарбувати якісно, це буде дорожче, звичайно, чим по Китаю. І тепер дивіться, сімнадцять з половиною автомобіль приїхав і вісімнадцять вісімсот його продають. Тобто за тисячу триста доларів його зробили? М-м. Я склоняюсь до того, що це просто рекламне оголошення. Можливо, ви на нього наберете і вам скажуть, ну під'їжджайте, можна, цей проданий, можна замовити такий самий зі Штатів. Trailhawk за дев'ятнадцять з половиною – це та сама історія, його неможливо привезти і зробити дев'ятнадцятого року в цьому бюджеті. Вони десь нормальні виходять біля двадцяти трьох — двадцяти п'яти, не менше. Йдемо далі. Де ж ми намагаємося шукати? дев'ятнадцять сімсот та ж сама історія. Ось у нас двадцять один з половиною. Оце вже може починатися щось більш-менш правдоподібне. Дивимось. Так, це у нас яка комплектація? Куча фотографій з усіх ракурсів. Так, це у нас також комплектація Limited. І ось, друзі, я думаю, на цей автомобіль можна вже було б і орієнтуватись. Дивіться, у нас якісь були пошкодження в Штатах. Можемо відкрити, подивитись, звичайно, як це відбувалося і що в ньому робилося. сім сто сімдесят п'ять доларів був придбаний цей автомобіль, це десь біля п'ятнадцяти, п'ятнадцяти з половинкою він заїхав. В двадцять першому році автомобіль ще купувався. Тобто це вже як мінімум реалістичніше, коли у нас автомобіль а, продають за двадцять один п'ятсот, він там п'ятнадцять з половиною тільки заїхав. До речі, дивимось, у нього було невелике пошкодження, ось лобове розбите, дзеркало відбите. Тобто реально в авто невеликі пошкодження. То тут уже щось е, схоже на реальність, що є можливість привезти автомобіль, є залишок на ремонт на тисячу триста доларів, так? І таким чином ми вже розуміємо, що це вже реалістично. Можливо, на автомобілі трішки навіть поїздили, І трішки вдається заробити. Це абсолютно реально і нормально. Далі дивимось по пошкодженням. У нас все по автомобілю досить адекватно, але пожмакана і права сторона, і розбите заднє скло. Ну, коротше, якщо це все не затягнули в шпакло, то автомобіль може бути, може бути нормальний. Но якщо це все затягнуто шпаклом, ну, звичайно, таке, надо, потрібно їхати дивитись. Ну, як мінімум, ми з вами нащупали низ ринку. І ось він реалістичний, двадцять один з половиною тисяч доларів. Ідемо далі і дивимося. По ринку у нас іде двадцять дві сімсот, це Trailhawk. Оце вже також я е, розумію, що це може бути початок ринку. Тобто нижче Trailhawk дивитись взагалі нема можливості. Але, як правило, е, по низу ринку очікувати, що будуть продавати вам самий ідеальний автомобіль, в якому не буде нюансів, ну, неможливо. І ось у нас вже йде двадцять три триста. Ось це вже починається якась реальність. двадцять три вісімсот, двадцять шість п'ятсот. І ось ці автомобілі з вами спробуємо розглянути. Тут у нас були невеликі пошкодження в лівій передній частині. Досить таки, як на мене, непоганий автомобіль. Також комплектації Limited. Нема панорами. Могла б бути. А двадцять три вісімсот. Ну, ось абсолютно також реалістично. І ось. Ну, це ще щось продають з зими. Також невеликі пошкодження ось були в Штатах. Але, тим не менш, автомобіль чомусь сфотографований ще взимку. Давайте подивимося, як він виглядав на аукціоні. двадцять шість п'ятсот тут. От, яким же що купували. Так, друзі, дев'ять сто за нього дали, як бачите. От, немала така ставка, досить таки серйозна. Але пошкодження були по автомобілю невеличкі. При такій ставці це він десь двадцять тисяч тільки приїжджає сюди. От, і знову ж таки залишається більш-менш якийсь рем-, запас на ремонт і відновлення. Тому повертаємося з вами до наших баранів. Бачимо, що якщо ми е, знаходимо непоганий Cherokee біля шести тисяч доларів, біля чотирнадцяти він нам приїжджає без ремонту. От, абсолютно реалістично, щоб він з ремонтом виходив від двадцяти до двадцяти двох тисяч доларів. І таким чином ви робите автомобіль під себе.
Тобто, коли ви купуєте автомобіль на Авторія, він якийсь час експлуатувався або робився на продаж, і, звичайно, в ідеал для вас його ніхто не витачував. Придбавши цей автомобіль, вам потрібно буде повести його, трішечки щось у ньому доробити, можливо, докупити гуму, замінити масла, фільтра в коробці, в роздатці, можливо, щось дофарбувати, можливо, можливо, щось дозамінити. Це при умові, що ви знайдете якісно відремонтований автомобіль. Тому що якщо не якісно відремонтований, то його відразу потрібно повністю на стапель, на перетяжку кузова відправляти і на повну переробку, що не досить таки цікаво, і це, звичайно, зрозуміло. Тобто потрібно буде в нього, якщо ви купуєте, ще трішки вкласти часу і е, коштів, і вийде автомобіль, який ви бажаєте. Замовляючи авто під себе, відразу ви е, робите йому ремонт і відновлення по тим параметрам, який необхідний вам. Ви, відповідно, сразу ставите ті запчастини, які необхідні вам. Відразу ви в ньому міняєте масла, фільтра, свічки, ставите газ, ставите гуму, затягуєте в плівку чи або в плівку, хімчистку, поліровку. Це все ви відразу робите, і ви відразу отримуєте підготовлений автомобіль до експлуатації, який не потрібно возити, щось дороблювати. І у вас є можливість отримати його трішечки дешевше. Не виходить цієї всієї економії, що досить часто розповідають в рекламі, що десять тисяч доларів зекономити на автомобілі, п'ятдесят відсотків зекономити на автомобілі, якщо замовити під себе. Ні. Ми тільки що реально, на реальних прикладах розглянули з вами автомобілі. Це ми розглянули варіант, якщо купити біля шести тисяч доларів. Можна взяти трішки більш битий варіант, він може коштувати біля п'яти тисяч доларів, можливо чотирьох з половиною. Відповідно, тоді він там тринадцять з половиною, тринадцять приїде без ремонту. Ремонт, звичайно, буде трішки дорожче, потрібно закладати, можливо, сім-сім з половиною тисяч доларів. Таким чином, все одно виходить плюс-мінус та сама ціна, двадцять двадцять один, можна під себе робити такий автомобіль. Аналогічні автомобілі будуть продаватися на Авторія, звичайно, дорожче. Коли ми говоримо про двигун два і чотири бензин, то вже на ньому буде трішечки менше розмитнення. Якщо на три і два буде десь три триста, три шістсот, то на два і чотири буде десь розмитнення дві шістсот. Можна також взяти в комплектації Limited або Latitude Plus цей автомобіль, і відповідно він десь на тисячу дешевше приїде. Тобто дванадцять-тринадцять тисяч можна привозити його без ремонту, ремонт плюс-мінус так само, і десь от сімнадцять-двадцять він може виходити. Але це буде або Latitude Plus, або Limited на передньому приводі, виключно з двигуном два і чотири, і потрібно знайти мінімальні пошкодження. Також можна таке робити. Постарався деталізовано вам розповісти і все проаналізувати. Якщо вам це сподобалося, будь ласка, напишіть ваш коментар під відео. Напишіть марки моделі автомобілів, які б ви хотіли б, щоб я також детально розібрав і проаналізував, що вас цікавлять. Марки і моделі, які будуть найчастіше повторюватися, я розгляну в наступному відео. І напишіть, будь ласка, обов'язково, як вам цей формат відео зайшов чи ні. Продовжувати знімати такий формат, чи від нього відмовлятися, і він вам не цікавий. В будь-якому випадку, якщо вам треба гарна автівка з гарантією, телефонуйте, наші контакти в опису відео, потрібна консультація, телефонуйте, пишіть також вайбери, телеграми по цим номерам, все розповімо, розкажемо. З вами був Ігор, mi to auto, до нових зустрічей, друзі, всім пока.